Ваше загальне враження від каркасно-модульних будинків?
Ну, екскурсія сподобалась. Будиночки дуже гарні, функціональні. Думаю, нашим студентам екскурсія піде на користь, тому що, ну, вони, мабуть, такого ще не бачили, такого будівництва. В основному екскурсії були по класичному будівництву, на моноліт, а це дуже, дуже гарно.
А загалом якась тема по каркасному, по модульному будівництву, вона у молодих студентів взагалі десь підіймається чи ні?
Ну, та, на навчаннях вони проходять на парах такі теми.
Ось ви зайшли вперше в будинок, так?
Так, я вперше в інтернеті бачив, гарні враження.
Ваші емоції? Угу. А сама технологія? Ось іноді люди не довіряють такій технології. Ось ви подивились, як вони виготовляються. Ваша думка, ваша щира думка.
Я думаю, що щиро, що це зря не довіряють, тому що все качественна зборка йде. Ну.